Доброго дня! Сьогодні поговоримо про ті випадки, коли людину ображають і вона дійсно думає, що вона винна. Тобто є якийсь аб'юзер, який її б'є, вирішує, що вона веде себе якось неправильно, а потім каже, ну ти ж сама винна. І людина, яка постраждала, дійсно вірить, що вона винна. Можна сказати, що хтось там веде себе як жертва, коли вірить, що її аб'юзер зміниться, вона як та спляча красуня, яка там змінила свого принца, чи принцеса, яка змінила чудовисько, і от точно вона його врятує. Проте ключовим є відчуття провини. Мова саме про розлад прив'язаності, коли до дитини відносяться як до чогось такого побічного, випадкового, розказують їй, що все життя хотіли зробити там аборт, або вона вийшла по зальоту і пожаліли її народили, що вона зіпсувала там життя, або навпаки, там батьки через неї не розлучилися. Дитина постійно перебуває в тій вині, яка її ніяк не стосується. І ось робити нічого, вже жити, да, психіка не витримує, тому дитина вирішує, що вина – це ж є щось таке стабільне, ми з цим будемо вправлятись, хай воно буде і будемо з цим жити. Тобто, знаходячи такого собі якогось аб'юзера, да, вона прагне, ця дитина вже в дорослому віці, щоб її саме винуватили. Та, можливо, побої, образи вони не мають значення. Важливо саме бути винною і цю вину постійно собі провокувати. Ми зараз говоримо про розлади прив'язаності, з якими ми працюємо на курсі по сексології, який стартує вже в ці вихідні. Якщо вам цікаво розібратися з цим явищем, пропрацювати його десь у себе або навчитися працювати у клієнтів, запрошую.